На авторинку CarPark оновлення щодня. І сьогодні у продаж поступає отака гарненька Skoda Octavia A п'ять дві тисячі десятого року випуску. Також хочу вам нагадати, що у нас оновлення щодня, знижки щодня, продажі щодня. Також робимо договори купівлі-продажу прямо тут у нас в офісі на місці, друзі. А ми погнали дивитися оновочку. Це Octavia A п'ять, один і вісім бензиновий двигунчик, автоматична коробочка перемикання передач, кузов у нас ліфтбек. Така гарненька, рівненька по кузову, без жодних зауважень. Позаду маємо камеру заднього огляду, також парктроніки. Автівочка на отих, на отаких дуже класних легкосплавних дисках з досить гарною гумою літньою. Дивіться, друзі, порожки, арочки, все без жодних зауважень. Дуже гарний стильний вигляд має даний автомобільчик. Трошки затонована, всі скло, окрім лобового. Також у нас протитуманочки, лінзована оптика, все це присутньо, друзі. Погнали дивитися, що в нас в салоні. Так, показую вам. Низа дверей, порожечки, все як має бути. Табличка, кому цікаво. У нас чотири склопідіймача, електродзеркала зі, з підігрівчиком, управління фарами. Е, на приладах у нас сто сімдесят тисяч кілометрів. У нас автоматична коробка перемикання передач зі спорт-режимом. Кондиціонер холодить як має бути. Отакий моніторчик Піонер у нас встановлений. Тут є поличка. Все це присутньо. Стеля в нас в гарному стані, чистенька, не висить, сидіння так само без зауважень. Все як має бути, друзі. Так, погнали до заднього рядочку. Тут так само все без зауважень. Дивіться, дверний проємчик, порожечки, низа дверей, все як має бути, друзі. Дивимось. Задній рядок також без зауважень. Всі ремені безпеки, кріплення ізофікс для дитячих крісел. Так само все це присутнє. Так, це у нас T S I один і вісім, нагадую вам. Так, камера, камера ось вона. Камера, отак от це все діло відчиняється. Це у нас величезний ліфтбек. Місця вдосталь, поличка присутня. Тут все присутньо, присутньо, друзі. Задній рядок сидінь складається за потреби, якщо вам треба. Так, погнали, запустимо двигуна і дьорнемо під капоточку, щоб показати вам, що в нас тут. Так, поїхали. У автівочки помилочок немає, запускається з півтику, всі контролечки, все це присутньо, друзі. Запускається без проблем, дивіться, оберти не плавають, все як має бути. Так, йдемо тепер сюди. Під капоточка в нас. Опа! Двигунчик гарненький, повністю обслугований, працює без питань. Гарний акумулятор стоїть. Дивіться, все сухенько, чистенько, без зауважень.
Все гарненько, стаканчики ціленькі, все як має бути. Капотик так само в гарному стані, друзі. Тож автівочка без зауважень. Власник казав, що по двигунчику все зробив, по ходовій все зробив. Вам залишилось тільки приїхати, купити, сісти та поїхати. Друзі, цінничок на даний автомобіль всього лише сім тисяч сімсот доларів, нагадую, це десятий рік, один і вісім на автоматі з гарним пробігом. Е, також, якщо ви хочете придбати автівочку в кредит з нашими партнерами О Т П Банк, це все можливо зробити. Тож, якщо вас зацікавив даний автомобіль, місто Кам'янське, вулиця сто Б два А, авторинок CarPark, ми чекаємо саме на вас.